Я розумію, що церква – це не просто громада і організація зібрання людей. Це Божий організм, це тіло Ісуса Христа. І коротенько я би хотів сказати сьогодні три речі, як підсумок, можливо, всього того, що вже говорили брати, тому що коли почалось служіння і пастор відкрив 18-й псалом і зачитав, я думаю, так це ж те, що я молився і казав: Господи, ти знаєш життя людей, і я тебе прошу, пішли слово Твоє для церкви, тому що воно має таку властивість давати віру, без чого неможливо догодити Богові. Тому Господь Бог дав мені слово, і я так для себе зафіксував тему. Зараз зачитаю місце Писання і озвучу, як вона буде називатися. Повторення закону, це 32 розділ, читаю 46 і 47 вірш, два вірша, і ми коротенько пороздумаємо. Він сказав їм: візьміть до серця всі ці слова, які я сьогодні беру на свідчення проти вас, і які ви повинні заповісти своїм синам, щоб вони дотримувалися всіх слів цього закону і виконували їх. Адже це не є для вас якесь порожнє слово, це ж ваше життя. Завдяки цьому слову ви довго житимете на землі, до якої переправляєтеся через Йордан, щоб заволодіти нею. Тема моєї проповіді – це непорожнє слово. І ось сьогодні часто в житті є багато пустих слів. І ми знаємо, що це, да? Щось може бути для годиця. Так буває в житті. Сказаним, бо так треба сказати в цей момент. Спілкування між людьми і навіть в церкві, на превеликий жаль. І навіть коли ми говоримо Богу. Ви знаєте, є речі, які ідуть по накатаної. І ось Бог через Мойсея каже, дає настанову своєму народу. І каже, оце цей закон. Те, що пастор читав до служіння, що якщо речі в порівнянні, то в тебе є якісь земні ресурси, в того самого царя Давида були, і він, порівнюючи з золотом, з чистим золотом, ставить вище, пріоритетніше закон Божий. І ось важливість для нас це прийняти оце слово і прийняти його не як щось таке легковажне, пусте, формальне, обрядне чи обрядове, а просто зрозуміти, що це слово від Бога для мого життя. І воно настільки важливе, що, ви знаєте, як от питання першочергової важливості. Які можуть бути питання першочергової важливості?
Та питання життя і смерті. Сьогодні багатьом смерть дивиться в очі. І навіть сьогодні зранку мені телефонували з передової, і ми поспілкувалися всього там 5 чи 7 хвилин, але слова нашого бійця, він казав, якщо я повернусь живим, якщо я залишусь живим, ми обов'язково поп'ємо кавою разом, зустрінемося. І ось важливість прийняти Боже Слово, розуміючи його серйозність, актуальність, на рівні питання життя і смерті. Тобто, якщо ти від чогось можеш відмовитися, то від цього ні, бо від цього залежить твоє життя. Це не порожнє слово. Це не просто якась, знаєте, доктрина, не просто теорія, чи із якихось правил вони є і мають бути в церкві. І ми розуміємо, що для Бога і в Божому Слові написано, що все має бути в порядку, бо Бог є Бог порядку. Має бути все благопристойно і чинно. Тому є речі якісь у нас в стилі нашому служінні, в якихось наших порядках, але Бог каже про важливість Його слова, яке не порожнє, яке не може бути або не бути, або сказаним для годиця, як я вже сказав. І ось практичні речі, брати і сестри. А як? Ось як застосувати? Був такий проповідник Чарльз Сперджен, відомий проповідник, і він казав, що проповідь, вона починається тоді, тільки тоді, коли починається застосування, примінення. І ось питання, ось ми розуміємо важливість Божого Слова, ми його маємо прийняти. І ось сам Господь, він каже, як? Як це? Знаєте, яка порада? Дуже проста. От я не знаю, як у вас, а в мене інколи буває таке, що мені потрібно для того, щоб це було як, і я не забув записувати, бо можу забути. І ось Бог так каже, знаючи природу людей, властивість людей забувати, він каже, слухайте, якщо ви розумієте, що це питання життя і смерті, ви маєте це записати. Знаєте, інколи казали в дитинстві, так на лобі напиши, щоб не забув. <laughs> Так ось Бог каже, що ти візьми якусь річ, і нехай вона тобі буде пов'язкою на шиї. Тобто, щоб ти не забув, щоб ти це пам'ятав, що це важливо, бо це твоє життя. Це не порожнє просто так для годиця слово. Це те, що несе зміст. І ось я вам скажу за важливість, за дію Божого Слова практично. Ось 2 роки ми з братами з церкви навідуємо госпіталь кожного середу в Оберізі. І ось вчора <clears throat> спілкувався із людиною, він набрав мене, ми були на хрещенні, ось, і Він каже, я декілька разів не можу до тебе дозвонитися, ось, але хотів зазначити, що дякуючи тому, що 2 роки тому ви до мене приходили в 407-му палату, де я лежав. Це людина, яка прочитала новий заповіт, коли ми подарували, він півроку лежав, і кожну середу ми навідували його, звати Олег. І він постійно, от ми приходимо, ну ось отак відкрито, потім приходимо так відкрито. І так до кінця кожної середи ми приходимо, і вже коли вечерю, ну ми, наприклад, затримались і вечерю принесли, він каже, можете не входити? Я кажу, та ні, ми йдемо, бо тобі вже пора вечеряти. Він каже, це я і холодне можу з'їсти. Для мене важливо духовна їжа. Я кажу, брате, ну ти просто, Бог тобі дає відкриття. Він задавав правильні питання, він просто для нього це не було порожнім словом. Знаєте, інколи люди читають, він каже, та для мене це порожнє, я цього не розумію, це не для мене. Я колись декілька разів пробував читати Біблію. І ось дуже важливо, коли Бог відкриває людині. І для цього потрібно просто щирим. Як? Це просто бути щирим. Як це сказати: Господь, дай мені зрозуміти це відкриття, цю глибину. І друге примінення, застосування, як я можу застосувати це в своєму житті. Послухайте, ця людина свідкує, він каже, капелани, ви навчили мене спілкуватися з Богом. У мене зараз режим. Я, на превеликий жаль, це спортсмен, це боксер, який втратив, ну, він коли прийшов, був в комі, прийшов в себе, і ми з ним спілкувалися, він каже, я розумію, я ніколи не читав до цього Біблію, у мене був тільки молитвослов, і ось він все казав, мені оця книжка життя спасла. Я кажу, а от новий заповіт ти читав, ще не читав. І я бачу, як Боже Слово його змінює, і як Бог зрощує його. І як, ви знаєте, він каже, в мене є режим. У мене є нагадування. Я завожу свій будильник на 6 ранку, і я постійно тренуюся. В нього свій спортзал, він тренував дітей, вчить боксом. І зараз він каже, я вже навчився їздити на машині, бо довго дуже лежав, паралізований. Ось, і десь уже 7 місяців, як він ходить. І знаєте, він каже, я кожного ранку, зробивши зарядку по графіку, я відкриваю Біблію, і мені Бог говорить.
Уявляєте, через Слово Бог говорить, і Він каже, і я цих 15-20 хвилин кожного ранку спілкуюся з Богом. Слава Господу! Так діє Боже Слово, так працює, так воно змінює життя людей, так змінює менталітет, так піднімає, так відновлює на всіх рівнях. Ви знаєте, я бачу, як люди, от багатьох людей, кого ми протягом 2 років навідуємо, як капілани, ми кажемо про ці три складових, про є відновлення фізичне, ми благословляємо їх на відновлення, є душевне, і це також потрібно, і підтримка в сім'ї є, ми бачимо результати, в кого підтримують в сім'ї на душевному рівні, вони скоріше ставлять цілі і відновлюються. І є, коли Бог Духом Святим має здатність промовляти в дух людини і на духовному рівні. Це просто колосальна переміна. Це людина, яка раніше не знала Бога, а вона зараз каже, я спілкуюся, <laughs> ви мене навчили кожного дня, спілкуюся з Богом. Так вчить Боже Слово. Це те, що потрібно нав'язати на шию, це те, що потрібно записати, можливо, декілька разів. Якісь нагадування зараз в наших гаджетах. Бог хоче, щоб ми прийняли серйозність і важливість Божого Слова для нас. Ми знаємо, навіть Бог, знаєте, що Бог сказав? От якщо ви подивитеся розділом раніше, у Второзаконні, повторенні закону, Бог каже, а тепер от є отака пісня, навчіть оцю пісню співати весь Божий народ. Бог каже Мойсею, навчіть співати пісню. І коли вони будуть співати, вона в них буде на слуху, то зміст оцієї пісні, серйозність, не пусті слова, залежить ваше життя далі від цього. Якщо ви будете пам'ятати і виконувати, ваше життя буде благословенним, тому що Слово Боже, воно має силу, і Бог рахується з тим, хто приймає до уваги Божі заповіді, хто ставить їх на рівень пріоритетності, як Давид сьогодні ми чули, вище золота і всіх земних цінностей. Тому в суті післання, оця пісня Мойсея, ми знаємо, да? От, як <laughs> Бог йому сказав навчити, і люди всі співають, бо в цьому є життя. Ви знаєте, яке одне таке питання? Як звати нашого Спасителя Ісуса у вічності? Земне ім'я Його Ісус. Так? А як його звати у вічності? Ім'я йому СловоБоже. А ви знаєте, що Господом Богом створено Його Словом, створені і небо, і земля, і все, по Слову Господньому.
І коли ми читаємо в Бутті, то там написано в множині, що створимо людину, да? За подобою образом нашим. Тобто Бог у своїй природі, Він захотів, щоб люди, вони зрозуміли важливість оцього слова всемогутності Бога. Будучи святим Богом, Він залишив небо, славу небес, свій комфорт, скажімо так, по-нашому, для того, щоб прийти в наш некомфорт, в нашу біду, там, де ми погрязли в цьому болоті гріха, і просто витягнути нас, витягнути, щоб дати свободу, щоб дати щасливе життя і повернути загублений рай. І ось друга річ в цьому всьому, це важливо, ми прочитали, передати дітям. <clears throat> 32:47, да, ми читали. В 46-му вірші. І які ці свідчення заповіді ви повинні заповісти своїм синам, щоб дотримувалися всіх слів. Знаєте, дуже проста річ. Якщо ми, як батьки, цінуємо, для нас це не порожнє слово. Звісно, діти будуть бачити, що це для тебе не порожнє. Звісно, вони будуть з нами в Божій церкві, вони будуть переживати, бути дотичними до цього. І ось я дуже дякую Господу Богу за те, що дотичний до капеланського служіння. Бо я бачу, як Бог діє. Я бачу, як це потрібно і актуально сьогодні нам, нашим воїнам. Віра, яка спасаюча, яка дає надію, яка працює в житті. СловоБоже, яке змінює, яке направляє, яке може бути компасом, не знаю, навігатором по-сучасному. Да? І коли ми маємо Духа Святого як навігатор в своєму духовному житті, якщо оце слово важливо нам, ми будемо цей навігатор казати: дітки, беріть його, застосовуйте, вживайте, практикуйте, бо в цьому ваше життя. Тема наша не порожнє слово, тому що це в цьому зміст глибоченний, в цьому не просто теорія, в цьому практика нашого християнського життя. Знаєте, як хліб і вода потрібно для нас, так нам потрібен наш Господь Ісус. Ім'я Йому СловоБоже. Цінуємо Словом Божим. Нехай Бог промовляє в наш дух, нехай Бог дає віру, нехай наше життя буде, ми будемо жити Словом Божим. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос був у пустелі?
У відповідь на атаку диявола черговий раз він сказав, не хлібом одним буде жити людина, але чим? Всяким Словом Божим. І знаєте, я часто можу нагадувати військовим, що Бог, він багаторазово і по-різному говорив, він незмінний, він в історії проявлявся так і так, і це каже Боже Слово, Біблія, читайте, заохочуємо. І ось сьогодні Бог незмінний, Бог той самий. І Бог, він так само і багаторазово по-різному, різними способами промовляв і зараз може тобі промовити. Брате, в тебе така ситуація. А ось ми радимо до Бога, до Божого Слова. Читай, коли ти будеш читати, ти отримаєш від Бога направлення і розуміння в цій ситуації, як тобі робити. І ось це відкрите слово, це ресурс, який даний для всіх нас, для церкви. Молитва, спільність з Богом. Ви знаєте, важливо вибудовувати відносини з Богом. Важливо вміти, мати, практикувати, мати досвід, щоб чути голос Божий. І ось це окрема тема, але в цьому другому пункті я хотів би наголос такий поставити, що ми маємо передати це нашим діткам, цінуючи самі, передати далі. І закінчуючи третій пункт, я написав, що <clears throat> Господь Бог живий, і от важливість Божого Слова. Чому? Тому що Господь, якщо Він є наша сила, тобто ми робимо акцент на тому, що не земними нашими ресурсами. Знаєте, як буває? Буває, як правило, і це всім людям, ну, ось так воно легше. Коли щось трапляється, ми в першу чергу робимо якимись земними ресурсами нашими, хочемо вирішити проблему. І, можливо, це і нормально, але, ви знаєте, коли Давид, на прикладі, да, ми бачимо, от я читав, готуючись до проповіді, я читав в 118-му псалмі, це дуже багато Давид каже про його цінність Божого Слова для нього, про те, як він насолоджується Божим законом, як він скільки часу проводить, як він з самого раночку, коли піднімається, він ось розуміє, що, ви уявляєте, його справи, його рівень нагрузки, да, як царя. Тобто, якщо в тебе є багато роботи, багато підлеглих, всім потрібно, щоб цей механізм функціонував, все треба контролювати і, не знаю, записувати і просто війни, які він вів. Тобто питання життя і смерті. Давай, тобі нема коли думати, ти відразу включай військо, давай вказівку генералам зібратися і вишикуватися, бо завтра буде біда. І він каже, ні. Ми в першу чергу, він шукає Бога зранку, і він шукає Божої поради. Уявляєте? І так було багато разів. І знаєте, скільки битв Давид програв за життя? Все життя воював.
Хто знає, скільки битв було програно? 0. А знаєте чому? Тільки тому, що завжди в кожній ситуації Давид шукав слова від Бога. Ви уявляєте? Смерть дивиться в очі, вороги оточили, а він шукає слова від Бога. Та нема на це часу. Давай трохи закатуй рукава і вже шевели поршнями. Ні. А раз були люди, його хотіли побити за це, за те, що він так. Прийшли додому, а жінки і діти взяті в полон, і вдома вже немає. Місто спалене вогнем. І що Давид робить? Шукає слова від Бога. Ти що, серйозно? Свої ж люди, вояки, сильні, хотіли побити його камінням. Та ми за своїх же ж маємо вступатися відразу, не чекаючи, не втрачаючи час. Але він розумів, що втратиш час, коли не буде слова від Бога. І ось останнє – це те, щоби Боже керівництво, Боже Слово живе, яке має властивість змінювати все навкруги. Ми ним жили. Ми шукали його. І тільки із-за того, що, знаєте, як було, навіть приклад приведу, один і той самий народ, який Бог дав Давиду перемогу в цьому, в битві, і той самий народ на другий раз, я думаю, що Давид міг би зробити, сказати висновок. Ми аналізуємо. Минулий раз Бог так сказав, я ж запитував Бога відносно цього самого народу. Бог каже, йди, я тобі їх передаю. Значить, воля Божа, щоб передати їх, тобто, да. Іди завтра, воюй так само, як вчора, грубо кажучи. Ні, Давид іде і питає у Бога. А знаєте, що Бог робить? А Бог каже, а зараз не так. А зараз не так, як вчора. Сьогодні не так. Сьогодні ти іди з другої сторони. І тільки тоді, коли почуєш шум дерев, значить, я тоді пішов спереді тебе, і я тобі дам перемогу. І ось оця керівництво, оце Божого Слова, оця потреба в тому, щоб мати Боже Слово живе, актуальне, мати стосунки з Богом. Він знав голос Божий. Десь так само, як і пас ягнят, і ягнята знали його голос. І Ісус Христос навіть в Новому Заповіті приводить цей приклад, що вівці мої, вони чують мій голос. Якщо я знаю голос своєї дружини, то навіть якщо це десь далеко там в дворі, я чую, то я знаю, що це вона. Я не переплутаю. Якщо в нас є досвід, і ми часто чуємо голос Божий, так як Бог багаторазово і по-різному говорить, ми розуміємо важливість цього слова, воно не порожнє, це Бог.
Це не просто так. Це Бог дає тобі керівництво для того, щоб ти був результативний, щоб ти був плідним, щоб його слово в тобі, воно було дієвим і приносило плід. А плід – це спасіння душ. Боже Слово завжди на спасіння діє. Боже Слово завжди на добро. Тим, хто любить Його, ті, які покликані до Його царства, їм все є на добро. І ти знаєш, що ти в Божих руках, незалежно не від чого, маючи запевнення того, що Бог тобі сказав це, ти йдеш, це робиш, і ти живеш благословенним життям, ти співаєш «Господь моя пісня», і пісню Мойсея співаємо, і дякуємо Богу за те, що Він добрий весь час, незалежно не від яких обставин. Слава Ісусу Христу за Його живе Слово, нехай воно завжди буде для нас плідним, нехай наше серце завжди виконає всю волю Божу, яку Він має, а Він має план відносно життя кожного із нас. Амінь.